Привіт! Сьогодні, як ви вже зрозуміли по прев'юшці, у нас на огляді отака лампочка. Mosquito Killer Lamp. Good CRI, Energy Saving, Good Light, Good Quality. Прям от Good Quality по цих коробках відразу видно. Прям very good quality. <laughs> По самій лампі. Приходить вона з AliExpress отак от. По акції, якщо там брати, там порядка 80-100 гривень можна її зацепити, якщо без акції, там їх по 150, по 200 продають. У нас в Україні вони їх продають порядка там 200-250 гривень, хто як. Ну і плюс доставка, ну по-любому в Китаї вигідніше брати. Оця лампа, одна з них, це вона якраз. <laughs> Вона прийшла отак от. Я це китайцю сфоткав, він гроші якби повернув за неї. Але по суті прийшла робоча. Як ви бачите, сама внутрянка самої лампи, світодіоди розміщені, як все розпаяно. Можна ці винтики відкрутити, глянути, що там всередині, але там нічого особливо цікавого немає. Тут є оця от така от проволочка. Ця проволочка, вона нагрівається і вона має жахати комарів. Має їх прям шкварити так по-нормальному. По режимах роботи. Ви її вкручуєте в звичайний цоколь, вмикаєте, вона світить як лампочка, плюс світиться всередині оця штучка. Ви її вимикаєте, ще раз вмикаєте, і світиться тільки оця от штучка, що жахає комарів. Пише, що тут клас енергоефективності А. Не знаю, поки тих комарів особо немає, я її ще не включав. Але, судячи з того, як вона має працювати, в неї є всі шанси бути робочою і бути доволі ефективною в цьому. В подальшому, можливо, вже запишу відеофідбек від цієї лампи. Але от вони отакі от, така конструкція є. Коштують порядка 80-100 гривень. Працюють, включаються і щось там нагрівається. Далі буде. Дякую за увагу.
І так, з приводу роботи цієї лампочки. Відтестував її декілька тижнів, а не днів. Вона тестувалася в селі. Якщо дивитися на фото і відео, то видно, що лампочка працює. Не сказати, що вона не працює. Тобто, дійсно, комахи, вони шкваряться.
Під час того, як залітає комар, він починає битися електричним струмом і він якби жариться. І там же він залишається. Потім відкручується лампочка і він струшується. Але є такий маленький чи не маленький нюанс. Якщо ви хочете цю лампочку використовувати і надіятись, що, допустимо, ви її поставили і вночі ні один комар на вас не сів, то це буде брехня. Ця лампочка, вона не повністю усуне комарів. Якийсь відсоток комарів туди залетить, і так вони будуть вбиті. Але більшість комарів і мух, вони не залетять туди, а вони полетять на вас. Якщо ви хочете бути впевненим, що там комарів точно не буде у вашій кімнаті, то потрібно використовувати якісь інші методи, наприклад, якісь там раптори, рейзери, то, що вставляється в розетку, і воно дійсно там вбиває на велику площу. Тоді ті засоби, вони покривають весь об'єм кімнати, і майже всі комарі, вони спускаються на підлогу, і вони після того не літають. А дана лампочка, вона не може похвалитися такою широкою дією. Щось залетить, щось не залетить. Підсумовуючи вище сказано, можна дійти висновку, що дану лампочку як якусь альтернативу або таке маленьке корисне доповнення можна купувати. Якщо розглядати її саме як боротьбу проти всіх комарів, то на моєму, наприклад, досвіді, на моїх спостереженнях, вона вбиває приблизно 5-15% комарів максимум, напевно. Тому думайте, чи варта ця покупка ваших коштів чи ні. Дякую за увагу.